Вітаю! Сьогодні навчимося створювати векторні зображення і робитимемо ми це в програмі Microsoft Word. З вами я, Любов Мотощук, і ви на каналі Для кожного. Прошу для початку підписатись на канал, хто ще не встиг цього зробити. І так, починаємо. Найперше створимо папку, у якій будемо зберігати наші векторні зображення. Я таки відразу на робочому столі це зроблю. І так, тиснемо праву кнопку мишки «Створити», вибираємо папку і перейменовуємо її. Напишемо «Інформатика». І так раджу всім зробити, бо то є дуже зручно. Будете зберігати собі там зображення, і вони не загубляться десь на комп'ютері. Отже, папка створена, я її відкриваю і в цій же папці створюю документ Word. Таким самим методом на вільному місці права кнопка мишки «Створити документ Microsoft Word». І далі його перейменовуємо, напишемо назву нашого першого зображення. А ми малюватимемо прапор, український прапор. Так і напишемо прапор. Але далі, тут увага, потрібно після слова прапор вказати розширення цього файлу, тобто тип файлу. Або іншими словами вказати після крапки, з якими саме файлами має справу програма Microsoft Word. Запам'ятайте, будь ласка, це розширення. Воно виглядає таким чином. Чотири літери. Docs. Все. Коли ми це зробили, тиснемо Enter і відкриваємо документ Microsoft Word. Розгорнемо його на увесь екран. Так, і починаємо малювати. Отже, ми повинні намалювати український герб. Давайте подивимося, як це робити. В програмі Microsoft Word створюються тільки векторні зображення і служить для цього розділ «Вставлення». Переходимо в розділ «Вставлення». Далі вибираємо пункт меню «Фігури», тиснемо лівою кнопкою мишки і вибираємо саму останню команду «Створити полотно». І бачимо, ми, у нас з'явився ось такий прямокутничок. Пробую його змістити, він не переміщується. Для того, щоб він переміщувався, дивіться, в нас відразу вгорі відкрилася стрічка під назвою «Засоби креслення». І нам потрібно, щоб змістився цей прямокутник Зараз скажу, як він називається. Вибрати команду обтікання текстом лівою кнопкою мишки. У нас вибрано положення у тексті. А нам потрібно вибрати або за контуром, або згори та знизу. Немає значення. Візьмемо згори та знизу. І якщо тепер спробуємо змістити так, цей прямокутник, то він вже переміщується. Ось, перемістимо його плюс-мінус посередині. Можна трошки його збільшити таким чином. Цей прямокутник називається е, так зване полотно для малювання. В цьому прямокутнику можна малювати різні зображення. А ми малюватимемо, пригадую, прапор український. Український прапор, логічно, що його бажано намалювати з двох, скласти його, намалювати з двох геометричних фігур, двох прямокутників. Дивіться, я не закрила це меню засоби креслення, але якщо раптом когось не відкриється воно, чи буде відображатися по-іншому, я покажу ще раз, як потрапити в потрібне нам місце в цій програмі. Ще раз відкриваю розділ «Вставлення» і знову фігури. І нас цікавлять фігури, конкретно прямокутник. Ось він, прямокутник є вгорі, а є в розділі, самому розділі прямокутники, ось тут. І там, і там можна вибрати, тому що це одна фігура. Вибрала я. Далі малюю, бачите, мишка стала таким хрестиком. Малюю прямокутник. Ось десь такий. Так, що трапилося в нас? А трапилася в нас наступна ситуація. Я прямокутник намалювала правильно, тобто натиснула ліву кнопку мишки, потягнула, порухала, так, потягнула по діагоналі стрілочку мишки, порухала корпусом мишки при цьому, але при цьому необережно, в даному випадку навмисне, натиснула праву кнопку мишки. І картинка зникла. Так робити не можна. Ще раз показую, як потрібно робити. Фігури, вибрали прямокутник і лівою кнопкою мишки натиснули, тримаємо натиснуту ліву кнопку мишки, потягнули і відпустили ліву кнопку мишки. При цьому праву не торкаємось правої. Все, в нас утворився зафарбований прямокутник. Колір трохи нам не підходить, тому ми ось тут відразу відкрилось меню засоби креслення. Ми у розділі стилі фігур, бачите, виділений такий підкр... зафарбований прямокутник. Ми рухаємося вгору і вибираємо, наприклад, отой перший незафарбований прямокутник.
Тому що ми зафарбуємо його таким чином, як нам потрібно. Що ми робимо далі? Можна відразу його зафарбувати. Де це робити? Тут же справа, бачите, пише заливка фігури. Тиснемо справа на трикутничок і обираємо потрібний нам голубий колір. Нехай це буде такий. Але що бачимо? Якщо я знімаю виділення, тобто тисну поза межами прямокутника, лінії, контури цього, цієї картинки, цього прямокутничка чорні. Ну, то не дуже гарно. Давай пост-, давайте зробимо їх синіми. Тисну знову на, на наступну фігуру, де пише, е, команду, перепрошую, де пише контур фігури, і вибираю темніший синій колір. Або можна відразу, щоб колір зливався з, з тим, яким ми зафарбували. Ось вибрала, і тепер потрібно... А чому не відбувається змін? Дивіться, я то колір вибрала, колір лінії не змінюється. А вся справа в тому, що потрібно виділити прямокутник. Не забувайте про це. Ось я виділила, тобто натиснула на цей прямокутник і з'явилися отакі, отакі лінії тоненькі і отакі позначки, квадратики, круги навколо цього прямокутника. І тоді натиснути на, знову на цю саму команду контур лінії. Все, зміни застосувалися. Не забувайте про виділення. Далі, що в нас є? У нас є тільки верхня частинка прапора, а потрібна ще нижня частинка, жовта. Для того, щоб ці частинки були пропорційними, одинакових розмірів, ми краще скопіюємо цей прямокутник, а не будемо малювати новий. Як це зробити? Перше, виділити його, далі зайти в розділ «Основне», ось тут сама ліва частинка, є команда «Копіювати», копіювати і відразу тиснемо кнопку «Вставити». Прямокутник такий самий з'явився. Я його переміщую і долучаю, доєдную до того, що вже є. Знімаю виділення, тобто тисну поза прямокутником. І що ми бачимо? У нас утворився великий прямокутник, тобто не видно, де з'єднані обидва прямокутники, але однакового кольору. А нам потрібно, щоб нижня частинка була жовтого кольору. Як це змінити? Я виділяю нижній прямокутник для цього, ось тисну по ньому. Тоді вибираю заливку фігури, справа на той трикутничок тисну, обираю жовтий колір, відразу змінюється, але контури, подивіться, контури залишаються ці, цього прямокутника синіми. Знову його виділяю і змінюю, той самий колір вибираю для контурів. Все, наш прапор є. Але я б хотіла ще показати вам один момент. Згадайте, будь ласка, коли Коли ми бачимо реально прапор України і е, віє легенький вітерець, що відбувається з прапором? Чи має він ідеально такі прямі контури? Звісно, що ні. Тому нам треба навчитися робити нерівні контури. Принаймні, ось тут вгорі і внизу. Давайте пробувати це робити. Виділяємо верхній прямокутник і, знову ж таки, має бути відкрито засоби креслення, далі формат і рухаємось наліво. Ось тут у нас є різні фігури, які можна було би ще вставити. А збоку якась така фігура з крапочками. Коли навести мишку на цю кнопочку, то ми бачимо вказівку «Редагувати фігуру». Давайте відкриємо це віконечко. Ось тут є декілька команд. Нас цікавить команда «Почати зміну вузлів». Я її натиснула і що відразу бачимо? Наш прямокутник виділився такими дивними лініями червоними. Ми повинні змінити верхню лінію і, відповідно, ось цьому другому нижню лінію. Давайте починаємо з цієї верхньої. Я направляю мишку на верхню лінію, вона стає таким хрестиком. Тисну ліву кнопку мишки і пробую рухати, робити, тобто нерівною цю лінію, так, трошки її хвилястою. Ось я її підняла вгору, а тут теж попробуємо чуть-чуть вниз підняти. Ось так. Що у нас вийшло? Трохи вирівняємо. Ось, все. Давайте знімаємо виділення, тобто тиснемо поза межі цього прямокутника. Що у нас вийшло? Плюс-мінус, трохи вже нерівна країв лінія. Таким самим чином ми зробимо із нижньою лінією. Йдемо сюди, так, виділяємо нижню, нижній квадратик, прямокутник, не квадратик, вибираємо команду «Почати зміну вузлів», тиснемо на, на нижню лінію, так, ось вона, і пробуємо її за е, якось зробити хвилястою, так? Ось приблизно так, а низ сюди, може трошки засильно, хоча внизу може і часом сильніше, так, такою більш хвилястою ставати лінія. Угу. Намагаємося зробити якнайкраще.
Ось. І можна натиснути все. Бачите, в нас більш ідеально внизу вийшла більш хвиляста лінія. Ну, ось так малюється прапор і таким чином змінюється, заокруглюється, там робляться хвилястими лінії у програмі Microsoft Word. Що після цих дій потрібно зробити? Звичайно, зберегти наш малюнок. Як це зробити? Потрібно зайти у файл, тоді далі зберегти. Тому що ім'я, бачите, в самому верхньому нашому рядочку ім'я вже є введене. На цьому все. Якщо було цікаве відео, прошу підписуватись на канал для кожного. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей. Па-па!